Вітаю, колеги! З вами я, Софія Заріцька, і у нас сьогодні з вами кадрова задача про додаткову відпустку на дітей. Кілька тижнів тому ми з вами вже мали подібну задачу, і тоді ми з'ясовували термін дії довідки з місця роботи батька. На цьому ж тижні умови задачі наступні. Рідна мати дитини з інвалідністю вважає неправомірним подання довідки з місця роботи батька, оскільки в посвідченні про інвалідність дитини саме вона вказана її представником. Що ж, а для рішення цієї задачі нам з вами знадобиться стаття 19 Закону України про відпустки або ж аналогічна норма у статті 182 прим. Кодексу законів про працю. Даною нормою передбачено те, що цей вид відпустки надається одному з батьків, які мають дитину з інвалідністю. Тобто право на даний вид відпустки має як мати, так і батько. Тобто, якщо у дитини є батько і мати не є одинокою матір'ю, то батько має право на таку відпустку аналогічно, як і мати. Відповідно, роботодавець цілком правомірно може попросити у такої працівниці, щоб вона пред'явила довідку з місця роботи батька про те, що він не користувався цим видом відпустки у себе за своїм місцем роботи за той чи інший період. Що ж, щодо ваших відповідей, то ви всі були абсолютно праві, всі ваші відповіді правильні, так тримати. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.